Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас у гості завітали геометричні фігури. Подумайте і скажіть, як вони називаються? Так, це круги. Пропоную послухати про них казку. Жили собі круги. Ось вони. Жили дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були однакові чи різні? Різні. За якою ознакою? За розміром різні, за кольором однакові. Скільки було великих? Один, два, три. Скільки маленьких? Один, два. Яких більше? Великих чи малих? Великих. Яких менше? Малих. Наскільки більше великих? У двох великих кругів були два менші братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? На один. А наскільки маленьких менше? Теж на один. У кругів були будиночки. Подивіться і скажіть, які вони за розміром? Будиночки різні. Один великий, а другий маленький. З якої сторони знаходиться великий будинок? Великий будинок знаходиться ліворуч. А з якої сторони маленький? Маленький будинок стоїть праворуч. Коли приходив вечір, круги лягали спати. Маленькі круги котилися вправо, великі вліво. А вранці круги відправилися до своїх друзів-півників, щоб пригостити їх смачним зернятком. Але вони не вміли рахувати. Діти, давайте їм допоможемо. На тарілці зліва намалюйте три зернинки. Праворуч дві. Скільки зерняток ви намалювали праворуч?
Праворуч намалювали два зернятка, а ліворуч? Зліва намалювали три зернятка. Круги запрошують нас подивитися, чи в одному напрямку їдуть машини. Назвіть машини, які їдуть направо. Направо їдуть помаранчевий самоскид, жовтий автобус, чорний автомобіль та фіолетовий. А які їдуть наліво? Червоний легковий автомобіль та вантажівка. Ось і закінчилась наша казочка. Сонечко стало сідати, круги повернулися в свої домівки. Ви, малята, молодці, правильно виконали всі завдання. Про що розповідалося у казці? Які круги за розміром? У яку гру вам сподобалося грати найбільше? До побачення, малята! До наступної зустрічі!